Слава Богу, дорогі брати і сестри. Дивлячись на братів, сестер, які сидять поруч з вами, чи оцінюємо ми, наскільки велике благословення для нас сьогодні бути в Домі Божому? Чи оцінюємо ми, наскільки великий привілей ми маємо сьогодні, будучи тут, на цьому місці, маємо можливість прославити нашого Бога, маємо можливість разом помолитись, маємо можливість чути Боже Слово і разом роздумати над ним. Приходячи сюди, на це місце, у кожного з нас є можливість пізнавати Бога глибше, будувати ближчі стосунки з нашим Батьком. Слава Богу за таку можливість, яку ми маємо, за цей благословенний час, у який ми з вами живемо. Давайте звернемось до Божого Слова, до історії, яка для більшості з нас, я думаю, є знайомою. Історії про людину, яка мала прекрасну освіту того часу, в якому він жив. Людина, яка з дитинства чула про Бога, з дитинства вона була навчена закону Мойсея, виконувати все, що було написано в законі. Дитина, яка зі своїх дитячих літ вона знала, як догоджати Богові, як робити так, щоб Бог був задоволений, як служити Богові. І він ревно виконував те, про що був навчений, він ревно виконував те, у що свято вірив. Знаєте, також були фарисеї, які також старались догодити Богові. Фарисеї, які також знали закон Мойсея і старались його виконувати, старались його дотримуватись так, як вони це розуміли, так, як вони були навчені, так, як вони це знали. Вони вірили в те, що прийде Месія, вони на нього чекали. Але коли прийшов Ісус Спаситель, вони не побачили в ньому Месії. Не побачили тому, що вони чекали, що прийде Месія потужний, Месія сильний, Месія величний, Месія, який покладе край римському гніту, Месія, який принесе свободу, який принесе звільнення.
І коли прийшов Месія, Божий Син, у ньому не було величі. У ньому не було величі царя, не було величі людини, яка може повести за собою народ і скинути цей гніт римлян. Ісая пише про Ісуса, 53 розділ, 2 вірш. «Не було у ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати». І наступним віршем він додає: «І ми не цінували його». Фарисеї, дивлячись на Ісуса Христа, вони не бачили в ньому Месії. Більше того, слідкуючи за Його служінням, слідкуючи за Його вченням, вони називали Його богохульником. Як така проста людина може робити такі чудеса? Як така проста людина може називати себе Божим Сином? Ми знаємо, в якій сім'ї він народжений. Ми знаємо, де проходило його дитинство. Він виростав серед нас. Як він може називати себе Божим Сином? І Савл, як і ці фарисеї, як і вчителі закону, він вважав себе праведною людиною. Він дотримався тих передань старших, яким він був навчений. Він вважав себе борцем за правду, вважав себе борцем за справедливість. Своїм священним обов'язком він вважав зберегти передання старших, виконувати їх. Тому він так ревно боровся для того, щоб нищити церкву Христа, якого фарисеї, якого поважні люди того часу вважали богохульником, якого приговорили до смерті. Дії, 9 розділ, з 1 по 5 вірш. Написано такі слова. А Савл, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск, синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати і привести до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А то я Ісус, що його переслідуєш ти. Хто ти, Господи? За довгу та насичену історію ізраїльського народу Бог не один раз проявляв себе з різних сторін.
Він показував себе як Бог-творець, як Бог всемогутній, чийого одного слова було достатньо для того, щоб створити світ, для того, щоб розділити світло від темряви, для того, щоб створити тварин, для того, щоб створити рослини, для того, щоб створити людину. Бог проявляв себе як люблячий та турботливий батько, якому не все одно, в якому стані живуть люди, в якому не все одно, як проходить життя людей, як проходило життя ізраїльського народу. Бог показував себе як всезнаючий, який знав до глибини людські серця, який знав, що відбувається там, про що не знали навіть рідні і близькі. Бог міг заглянути так глибоко і побачити переживання людини, про що сама людина навіть часом боялась сказати вголос, боялась подумати. Бог показував себе як суддя. Він показував себе як Спаситель. І навіть сам Божий Син, Він пішов на хрест ради спасіння людської душі. І кожен раз, коли Бог, Він проявляв себе по-різному для ізраїльського народу, ізраїльський народ, він давав Богові імена. Одне з таких імен – це Ель-Шадай, Бог Всемогутній. Яхве, Рафа – це Бог зціляючий, Елохім – Бог Творець. І багато-багато інших імен, якими були позначені ті чи інші характеристики Бога. Коли Ізраїль, він нуждався і проходив через важкі часи, Бог був поруч із ними. Бог був для них Богом-заступником. Коли Ізраїль хворів, проходив важкі часи хвороби, порази, Бог був для них Богом-лікарем. Коли Ізраїль грішив, Бог був для них Богом-суддею. Коли хтось приходив до Бога і шукав у нього поради, шукав у нього настанови, як бути далі, як бути в тій чи іншій скрутній ситуації, Бог був для них Богом-порадником.
Бог був для них Богом-наставником. І коли Савл, зустрівши Бога в цьому світлі, він з острахом задає запитання: «Хто ти, Господи?» Відповідь Бога, вона могла бути зовсім різною. Бог, будучи Богом багатогранним, він міг назвати Савлові будь-яку свою характеристику. Сказати: «Я Бог всемогутній», сказати: «Я Бог всесильний, я Бог Творець», підкреслити свою справедливість, підкреслити свою силу, підкреслити свою строгість. Але в цей момент на запитання Савла Бог, він називає те, що було найбільш близьке для Савла в цей момент. І коли той запитує: «Хто ти, Господи?» Він чує відповідь: «Я Ісус, що його переслідуєш ти». Не один Савл хотів почути відповідь на це запитання. Коли Ісус, будучи на землі, Він служив людям, за ним ходили натовпи людей. Люди ходили, щоб почути слово, яке Він проповідує. Люди ходили, щоб побачити чудеса, які Він робить. Люди ходили, щоб отримати зцілення. Але я думаю, в багатьох із них в серці крутилося запитання: хто ти такий? Написано, що хтось вважав його за Івана Хрестителя, хтось вважав його за Іллю, хтось вважав його за Єремію або за інших пророків. І тільки одиниці, дивлячись на його служіння, дивлячись на те, що він робить, могли побачити в ньому Спасителя і справді Сина Божого. Навіть сам Іван Хреститель, коли був у в'язниці, він посилає своїх учнів, він слідкує за служінням Ісуса, тому що слава про нього йшла серед людей. І дивлячись, чуючи те, що робить Ісус, він посилає своїх учнів до нього з таким самим запитанням. Матвія, 11 розділ, з 2 по 5 вірш. «Почувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус же промовив відповідь їм: ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають і криві ходять, стають чистими прокажені і чують глухі, померлі встають, а вбогим звіщається добра новина».
Ми пам'ятаємо історію про друзів, які принесли розслабленого, які розібрали кришу будинку, які спускають свого друга для того, щоб Ісус, Він зцілив його. І знову в цій історії ми зустрічаємо схоже запитання, яке буде звучати з уст фарисеїв і з уст книжників. І побачивши їхню віру, сказав він, тобто Ісус йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники та фарисеї почали міркувати і казати: «Хто ж оцей, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого?» Коли Ісус пливе по морю зі своїми учнями, коли починається велика буря, і учні, вони в страху будять Ісуса і кажуть: «Зроби щось, бо ми загинемо». Ісус, стаючи і своєю силою, Він втихомирює бурю. Ми бачимо серед близьких друзів Ісуса, серед близьких учнів Ісуса виникає те саме запитання. Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому? Знову і знову звучить те саме запитання. Хто ти, Господи? Дорогі друзі, сьогодні те саме запитання, воно не втратило своєї актуальності. Ким є Бог сьогодні у твоєму і моєму житті? Можливо, для когось Він є просто як палочка-виручалочка, коли ми приходимо до Нього, коли в нашому житті все погано. Як говорять, як тривога, то до Бога, як по тривозі, то по Бозі. Коли все добре, коли Бог дає вирішення в наше життя, вирішення в наші проблеми, ми зразу забуваємо про Нього. Можливо, для когось зараз, у цей момент, Бог є лікарем. Бог є тим, хто допомагає пройти через тілесні болі. Бог є тим, хто бачить твої сльози, коли лікарі розводять руками і не знають, як допомогти. Бог є тим, хто не залишає тим, хто є поруч з тобою. Бог є тим, хто бачить твої душевні рани, хто бачить біль твого серця. Бог є тим лікарем, який може зціляти біль твоєї душі. Можливо, для когось Бог є цією сильною баштою. Хтось проходить важкі обставини у своєму житті, він не знає, як далі бути. Не знає, в кого просити допомоги, в кого просити поради. І він знаходить Бога, який може допомогти, який може заспокоїти, який може пригорнути, який може дати відповідь, який дає надію на те, що завжди так не буде, який дає надію на те, що прийде ще світлий день у твоєму житті, прийде ще вирішення твоїм проблемам. І Бог є цією міцною баштою, Бог є охороною, Бог є надією. Можливо, для когось Бог є любов'ю, любов'ю, яка все покриває. Який би гріх ми не зробили в нашому житті, яким би не було наше минуле, прийшовши до Бога, ми отримаємо прощення. Схилившись перед Ним, виливши своє серце перед Ним, ми отримаємо прощення. І ми розуміємо, що Бог, Він є любов. Бог є Він цим турботливим батьком, який ніколи не полишає своїх дітей, який готовий прийняти тебе таким, яким ти є, незалежно, яким було твоє майбутнє, минуле, незалежно, які вчинки ти робиш. Він готовий обняти, Він готовий прийняти, і Він готовий простити. І, можливо, для когось Бог, Він є особистим Спасителем. Хтось розпізнав у ньому не тільки друга, не тільки люблячого батька, не тільки цю сильну башту, не тільки того, хто прощає. Хтось побачив у ньому Спасителя для своєї душі. І хтось, дивлячись на нього, побачив Божого Сина, який дає прощення, який пролив свою святу кров заради спасіння мого і твого. Перегляньмо своє життя сьогодні. Заглянімо у своє серце і пошукаємо відповідь на це запитання, а ким є Бог сьогодні особисто для тебе? Амінь.